Європа вкотре підставила не плече Україні, а ніжку. ЄС знову не готовий до третьої хвилі суворих санкцій проти Росії. Відкласти санкції ухвалили голови МЗС країн-членів ЄС. Про це повідомляє агентство Reuters. Сьогодні вони збирались у Брюсселі, щоб вирішити, чи запроваджувати нові санкції проти агресора Російської Федерації. Нагадаю, що саме лідери країн ЄС умовили Порошенка подовжити термін останнього припинення вогню до 30 червня.
Звернення президента країна чекала довго. Спочатку 22-й з'ясувалося, тривають консультації з силовим блоком. Далі Порошенко спілкувався із західними лідерами і лише за 20 до першої з'являється текст і згодом відео.
Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам.
Окремо Порошенко наголошує, сили антитерористичної операції не стрілятимуть у житлові квартали.
Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи ніколи не дозволять застосувати силу проти мирних людей.
Найпершою на завершення перемир'я зреагувала Росія. Путін звинувачує українського президента у зриві перемов. Про те, що підтримувані Росією бойовики на Сході більше 100 разів відкривали вогонь, від російського президента ні слова. Проте багато про руський світ, руських людей і рішучість, з якою Москва готова їх, як Путін каже, захищати.
Я хочу, чтобы все понимали, наша страна будет и впредь энергично отстаивать права русских, наших соотечественников за рубежом, использовать для этого весь арсенал имеющихся средств.
Інший північний сусід України – Білорусь. До подій на Сході поставилися без зайвих емоцій. Надзвичайний повноважний посол каже, це суто українські справи, у які Мінськ не має наміру утручатись. А за свій північний кордон Україна може не хвилюватися.
Наша держава не подсказывает ни новую фазу, ни перемирие, там, ни эти дни, ни 10 дней и так далее. Значит, есть руководство в стране. Не надо какой-то стране подсказывать.
Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт до рішення Києва піти у наступ на бойовиків поставився із розумінням. Він перший день після закінчення перемир'я зустрічає у Києві. А от Німеччина розчарована не припиненням перемир'я, а невдачею домовитися про мир, розповідає міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр. За його словами, напередодні о 10-й вечора усі сторони були близькі до спільної згоди.
Die Vereinbarung hätte natürlich die Ukraine-Krise nicht dauerhaft und endgültig politisch gelöst, aber es hätte uns mehr als nur eine kleine Atempause verschafft.
Ця згода, звісно, не вирішила б політичну кризу в Україні на довгий термін, та вона хоча б дала час на те, щоб перевести дух. Тож прошу, зрозумійте, що я маю на увазі, коли кажу, що трохи розчарований, що наслідком цієї невдачі стало припинення одностороннього перемир'я.
Insofern haben Sie Verständnis, wenn ich enttäuscht bin, dass es nicht gelungen ist. Und
Спільної згоди, як діяти проти Росії, не дійшли й європейські дипломати, які зібрались у Брюсселі обговорити закінчення терміну дії ультиматуму, що його Рада ЄС 27 червня висунула Росії, який Росія проігнорувала. Тоді ЄС погрожував Кремлю санкціями негайними і суворими. Сьогодні ж визнали, до санкцій не готові. Григорій Жигалов, Маргарита Ситник, Катерина Щепко, СПЕЦКОР, 2+2.